Щось я вже полюбляю ті ваші челенджі та виклики. Саме тому сьогодні у моїй лабораторії огірок. Так, майже звичайний огірок. Ха-ха, ключове слово "майже".
Рік огірок!
Це найкисліший огірок. Oh my God! І страшно, і хочеться скуштувати вже. Інтригуюча штука, скажіть. Але спочатку цікавий факт. Французький імператор Наполеон вважав огірки надзвичайно смачними і корисними овочами, тому вони завжди входили до запасів їжі для його військ. Але довго вони не зберігаються, і імператор навіть пропонував велику нагороду тому, хто винайде спосіб їх зберігання. Можна було їх, звичайно, солити, але солоні огірки мають інший смак і втрачають частину корисних речовин. У солоному вигляді їх брали в плавання мореплавці. Наприклад, знаменитий Христофор Колумб, який абсолютно справедливо вважав їх потужним засобом проти цинги. Найкислючий огірок на столі. Поїхали робити розпаківку. А як він відкривається? А тут немає, да? А, ні, є. Боже, щоб ви розуміли, мені так страшно це куштувати. Ви собі просто не уявляєте. Фу. Відкриваєш, одразу якийсь такий запах хімозний. О, ух, хорошо. Пахне він бочковим огірком, не більше. Давайте скуштуємо розсол. Але, блін, мені дуже страшно. Мені дуже страшно. Фу. <laughs> Пахне він не дуже. Кислий розсол. Солодко-кислий такий, знаєте, розсольчик. Але, ну, я очікував багато більшого. Зранку те, що треба після гулянки. Ну, тепер давайте дивитися цей великий лапатасьйон. Це просто жахіття. Його з Чорнобиля зібрали, чи що його? Ні, ну це дуже сильно. Це прям дуже сильно, дуже великий. Так. Середина. Звичайно, <laughs> нічого такого. Фу. Тепер будемо тестувати цей огірок. Пахне, знову таки скажу, не дуже. Ну, мені більше подобаються мариновані, а не бочкові. Ну, фу, як то кажуть, з Богом.
Кислий. Так. Але щоб сказати, він прям дуже кислий. Він кислий тільки за тим, що тут присутній яблучний оцет, а він вважається самим найкислішим. Післясмак не дуже. Пече трохи печія. Післясмак не дуже смачний. Оцет тут, я повторюся, яблучний. Блін, знову такий маркетинговий хід. Правда, ну я думав, що в мене зараз лице в трубочку звернеться. Але просто береть, отак от, попку отак хоп. Нічого такого немає в ньому. Ну да, кислий. Ну не більше.
Це мерзость.
Це реально мерзость. Я очікував більшого. Ну що, саме цікаве — це висновки. Цей огірок мені коштував 300 гривень. Да, він великий такий лапатасьйончик. Інтригуючий, самий найкисліший огірок. Це фейк. Це просто фейк. Дійсно, просто солений огірок з присмаком яблучного оцету і не більше. Щоб я рекомендував це вам скуштувати? Ні. Тому що, ну, якщо б він був би найкисліший, можна було б його скуштувати. А так, звичайний огірок. У бабусі набагато смачніше бочкові огірки, аніж оцей от великий лапатасьйон. З вами був я, Ярослав Гринчук, та шоу «Шо воно таке?». Побачимось на Першому міському.